До нашого тісного військового колективу прибули курсанти для практики з кафедри Державної спеціальної служби транспорту. Це для мене честь, бо я так само там отримував знання. І я розумію, наскільки важливо їм отримати не тільки теорію, але й практично відпрацювати всі моменти своєї спеціальності.
В кінці другого курсу нас відрядили на практику на об'єкт, де встановлюють тимчасовий міст. Приїхали ми спочатку, тут була тільки забита берегова та центральна опора.
Вже три тижні ми знаходимося тут. За цей час ми ознайомились з усім, з встановленням, монтажем прогонових споруд.
Участвували в розборці двотаврових балок, також збирали поперечні та діагональні зв'язі, після чого приймали участь в нарізанні брусів, встановлення брусів на балки. Ну і в загальному ми отримали не тільки теоретичні, та й практичні знання.
А саме головне, що під час цієї практики вони отримали немаленький досвід, будучи в ролі солдата та офіцера.
Все, з чим ми ознайомились, з чим працювали, це все знадобиться нам у майбутньому.
Нам потрібні нові спеціалісти, нові військовослужбовці, тому не треба залишатися осторонь, треба долучатися, щоб в майбутньому не було соромно дивитися в очі своїм дітям. Тому вступайте до кафедри та лав підрозділів Державної спеціальної служби транспорту, бо незламні духом відновлять Україну.